Особливо місяць травень, це місяць посвяти Матері Божої, коли ми в своїх молебнях сьогодні ці тривожні роки, бо Великдень вже четвертий святкували в умовах повномасштабної війни, збираємося на молебні, щоб просити в неї всіх ласк Божих і покрову, особливо над нашими захисниками, які своїм подвигом сьогодні там, в окопах, боронять нашу незалежність, що ми Великдень відсвяткували в мирі і спокої. Але сьогодні ми з вами зібрались на соборне богослужіння на цьому святому місці, що має стати пантеоном пам'яті всіх загиблих героїв вже Івано-Франківщини. І сьогодні завдяки зусиллям і при сприянні Коломийської військової адміністрації, дякую, пане Любомир, що ви єдиний такий район, який з увагою, з християнською турботою відноситеся до того, щоб ми увіковічили, тому що війна вічно не буде тривати, і ми бачимо про ті незрозумілі переговори, коли сьогодні всі хочуть миру, як ми кажемо, але справедливого миру. І тому сьогодні саме тут, в монастирі, де ми починали з п'ятнадцятого року, з шестого часу, коли після Майдану Гідності почалося так зване АТО, і саме перші ті наші герої, які йшли, мало, як кажуть, озброєні, незвичайно не тою технікою, що сьогодні є, але вони були озброєні вірою, вони були озброєні тою ідеєю захистити нашу незалежність. І тому саме ми тоді був задум, Боже благословення, мабуть, яке надихнуло нас від тої стіни Михайлівського собору, бо пригадуєте, в часі революції навіть храм Іоанна Богослова, він став операційним, там, як кажуть, робили операції над раненими, там монахи вже закривали очі і молилися на тих, що приносили, яким вже смерть заглядала в очі. Тож не дивно, дорогі мої, що кожен з нас відчуває біль і втрату, особливо ті родини, яких сьогодні немає серед нас живих, що сіли до пасхального сніданку без за рік. Тому ми повинні пам'ятати про них, бо завдяки їм ми маємо ще яка можливість гідно боронити, бо ворог думав за три дні візьме Київ, але Хто шукав людей, Бога є той захист. Не надійтеся на синів людських, а надіємось на Бога. І саме воскресший Господь дає нам саме ту надію, що ті, що загинули, вони виконали ту заповідь Божу, що немає більшої любові, хто положить душу за друзів своїх. І вони вже в вічності, але нас єднає живих і померлих молитва. Тому й ми зараз відносимо свої молитви, перш за все, молитві за Україну, за наших воїнів, щоб якнайскоріше, кажуть, настав той очікуваний мир, щоб кожен з вас, дорогі отці, і хто тут присутній, згадали в думці імена тих наших мужніх захисників, захисниць, що нині боронять з вашого села там. А Бог відстані немає, тому що ви чули в неділю, як Христос казав жінці самарянці, Бог є дух, і ті, що кланяться йому, повинні кланятися в дусі і правді. Тож нехай же наша щира тиха молитва тут, вона полине до Господа Бога за наших захисників, а потім ми з вами підемо всі для увіковічення пам'яті тих загиблих, які протягом від минулого часу, що ми освячуємо стіну пам'яті, що ми в молитві, панахиді помолились за них. А Господь нехай причистить, дасть їм вінці вічної слави і в тій країні, де немає ні смутку, ні печалі, але життя вічне і радість. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Служимо.